І так, я всіх вітаю вас на моєму каналі знову. Дуже рада нашій зустрічі. І сьогодні я вирішила зробити доволі такий нестандартний для мене формат відео, а саме розповісти про те, які будуть енергії протягом місяця лютого з астрологічної точки зору. Це не прив'язано до якогось конкретного знаку зодіаку. Я не буду розповідати там кожному персонально, так, як на його знак буде впливати той чи інший показник, тому що я вважаю, що для адекватного прогнозу астрологічного потрібно робити це індивідуально. Бачити натальну карту, як самі транзити лягають на цю натальну карту, також використовувати інші астрологічні методи для того, щоб переконатися в правильності своїх висновків. Тому в цьому відео ми поговоримо просто про те, які будуть астрологічні тенденції, які будуть астрологічні події, як вони впливатимуть загалом на все суспільство і до чого бути готовими. Всю цю інформацію я зазвичай даю в своєму інстаграмі в вигляді постів або коротких рілсів. <clears throat> А тут хочу все це скласти в одну таку загальну картину, щоб було зрозуміти, чого чекати від лютого. Перша астрологічна подія, яка відбувається в лютому, це перехід Меркурія в знак Водолія. Він там пробуде до 23 лютого. І цей перехід, взагалі всі інгресії в знак Водолія будуть відбуватися доволі так непросто, тому що в першому градусі Водолія зараз стоїть Плутон, а Плутон він має здатність все посилювати, давати більше надрива, більше насиченості тієї чи іншої енергії. От. І він також придає сили, знаєте, це таке здатність зробити ривок і прорив якийсь. Тому, що стосується Меркурія, це все, що пов'язано з мисленням, з контактами, з поїздками. На оцій інгресії в лютому у вас буде можливість, особливо до 23 числа, зробити якийсь прорив в навчанні, якщо ви студент, або там вчите мови, чи вчите, підвищуєте кваліфікацію і так далі. Зробити прорив нарешті, там, дозібрати документи для того, щоб поїхати в ту поїздку, про яку ви давно думали, яку ви планували. Або оформити там нарешті ті дозволи чи реєстрації, тому що Меркурій так само відповідає за всі справи, які стосуються документів, бюрократії і так далі. Тому зараз дуже класний період для того, щоб зібрати всі сили в кулачок і зробити ось той ривок, на який ви давно розраховували, про який ви давно думали, і все ніяк не вистачало вам сил. Також цей перехід відбувається на гармонійних аспектах від Урана, а Уран і є управителем Водолія, так, того знаку, в який переходить Меркурій. І це говорить про те, що ніби як обставини будуть складатися таким чином, щоб все йшло правильно. Можуть також завдяки взаємодії Меркурія і Урана відбуватися такі, знаєте, інсайти, коли ви довго про щось думали, ніяк не могли знайти рішення, і тут одного ранку ви прокинулися і ви знаєте, що вам робити, ви знаєте, як вчинити краще, вам прийшла геніальна ідея, ви здогадалися там вирішити ту чи іншу ситуацію таким чином, про який ви навіть не задумувалися. А ще Меркурій в Водолії це дає, знаєте, можливості знайти коло своїх однодумців, знайти людей, в яких будуть спільні інтереси з вами, в яких будуть якісь ідеали, які ви будете розділяти разом з ними, які будуть цікавитися тим, чим цікавитесь ви. Так, що ще в лютому з приводу Меркурія, які події? Це буде інгресія в знак Риби. Вона відбудеться 23 лютого. І ось знак Риб, він дає можливість абстрактно мислити, вмикати фантазію, прислухатися до своєї інтуїції, до підсвідомості, прямо взаємодіяти з колективним підсвідомим. Тому в цей час дуже активізується ось ця тема снів. Так? Ви можете навіть спостерігати за тим, що вам сниться, і розшифровувати ці послання від своєї підсвідомості, що саме Всесвіт хоче вам зараз підказати. Також це гарний період для того, щоб побачити все як однією картиною, зібрати ось ці такі роздрібнені шматочки в одне ціле, як зібрати пазл. Меркурій в Рибах, він ще може давати певні проблеми, тому що риби – це знак такий, знаєте, дуже таємничий, завуальований. І дуже часто Меркурій в Рибах має складнощі з вираженням своїх ідей та думок за допомогою слів, чітких аргументів, тобто може бути плутанина в словах, може бути непорозуміння, коли там одна людина намагається висловити таку думку, а інші сприймають цю думку зовсім по-іншому. І може бути відчуття таке, знаєте, ніби ви з кимось говорите, і ви говорите про, наче ви 2 години проговорили, ніби про все й одразу, але по факту в результаті залишається таке відчуття, ніби нічого конкретного ніхто нікому не сказав. Тобто може бути певна така, знаєте, ситуація, коли все розтікається, коли немає чіткого розуміння, що і зараз конкретно потрібно. Так? Якась така абстрактна завуальованість може бути. Також, коли Меркурій в Рибах, дуже активізуються різного роду Ну, такі не дуже чесні люди, крадії, різні такі, знаєте, інфоцигани, як на них кажуть, так? Тобто активізуються люди, які за допомогою гарно підвішеного язика, за допомогою якихось обманів і хитрощів можуть видурити у вас ваші ресурси, ваш час, вашу енергію, ваші гроші. Тому будьте уважні, щоб ви не натрапили на ось таких от злодюжок, навіть в транспорті. Так? Коли їдете, тримайте свої гаманці при собі і будьте уважні, щоб ніхто нічого у вас не витягнув. А зараз поговоримо про сонячно-місячні цикли, а саме про молодик і про повний місяць. Молодик відбудеться в лютому в знаці Водолія, і перед цим молодиком з 6 по 8 лютого буде час, коли ваша свідома частина, ваш розум, ваша така, знаєте, раціональна складова, вони будуть вимагати свободи і новизни. Тобто вам хотітиметься чогось такого, чого ми раніше не знали, чого ми раніше не куштували. Може бути відчуття, що прийшов час зробити крок в нове, в невідоме, ризикнути якось. Але ваша інстинктивна частина, вона буде проти такого експерименту, їй хотітиметься більше стабільності, чогось такого звичного, того, що вже знайоме і вже давно нами пройдене. От. І це, знаєте, буде таке відчуття, коли ви головою розумієте, що треба йти в нове, але почуття і внутрішні бажання змушують вас триматися за старе, за те, що знайоме і звичне. Проте свідомість має перемогти, тому що молодик буде саме в знаку Водолія. Відбудеться він, до речі, 10 лютого, і він закладе, знаєте, якесь таке нове ставлення до свободи, ніби у вас з'явиться просто інше бачення всього цього, інше сприйняття цієї теми. І це дасть можливість скинути з себе якісь обмеження, вийти за рамки, піти таким, знаєте, новим шляхом розвитку, вийти з зони комфорту. І, до речі, ще хочу сказати, що ось цей вихід за рамки, він піде вам на користь, він буде для вас дійсно правильним напрямком і таким певним шляхом розвитку. Тому що цей молодик, він буде на гармонійних таких аспектах по відношенню до кармічних вузлів, а кармічні вузли, вони завжди задають нам ось цей, знаєте, це як стрілка компаса, яка вказує, в яку сторону нам потрібно йти. От. І ви можете навіть, знаєте, помічати такі знаки від Всесвіту, коли там ви думаєте про щось, і тут ви бачите там в новинах цю саму тему підіймають, або ви там ви зробили там щось нове, так, як якийсь новий етап запускаєте в своєму житті, і знайомитеся з людиною, яка проходить той самий етап, що й ви проходите. Тобто от такі підказки від Всесвіту, що ви йдете правильним шляхом, вас ніби будуть говорити вам: так, молодець, правильно йдеш, тримайся цього шляху і не звертай. Не ігноруйте ці підказки, прислухайтеся також до своєї інтуїції і впевнено робіть крок вперед. А от повний місяць вже буде у нас в знаці Діви, і на побутовому рівні він буде піднімати такі, знаєте, дві протилежні теми, які водночас суперечать одна одній, але в той же час це як дві сторони однієї медалі. Піддатись звичці діяти раціонально і систематично, так, знаєте, прагматично, чи свідомо обрати шлях інтуїтивний, коли ти довіряєшся Всесвіту, коли ти довіряєш тому, що вищі сили про тебе подбають, що б не трапилося. Навіть якщо в моменті здається, що ситуація проблемна, то є свідоме ось це розуміння, що, мабуть, для чогось мені ця ситуація потрібна. Скажу одразу, що усвідомлений вибір довіряти Всесвіту також має більше сили, більше проявленості в цьому місяці, в цьому протистоянні. Тому спробуйте не пручатися цим енергіям. Сам повний місяць буде 24 лютого. От, і по факту ось цей повний місяць, він є соляром повномасштабного вторгнення. Тому що саме 24 лютого, як всі ми знаємо, розпочалась активна фаза військових дій в Україні. Тому плюс-мінус 2 тижні від цієї дати будуть відбуватися дуже значимі події, які дозволять нам зрозуміти взагалі, куди все це рухається. В цей період, в цей день також буде поєднання Венери і Марса, в тому ж знаку, до речі, де знаходиться Плутон. І такий самий аспект був на початку війни також. І це по факту являється кульмінацією і завершенням ось цього циклу, який було розпочато ще тоді. І той факт, що це завершення циклу, говорить нам, що ми побачимо якісь події, якісь ситуації, якісь будуть прояви, так, того, що було закладено 2 роки тому, і ми зрозуміємо, до чого, в принципі, це все веде, так, з чим це пов'язано буде, куди ми в результаті маємо прийти. Все це може бути в таємниці або завуальованим, тому що Нептун дуже активно взаємодіє з кармічними вузлами. В цей період, плюс-мінус 2 тижні, від 24 лютого будуть відбуватися події, будуть прийняті рішення, будуть заключені договори там і так далі, які пов'язані з завершенням ось цієї ситуації з активними військовими діями на території України, з цією війною. Вони можуть бути приховані від нас, тобто це може триматися в секреті від звичайних людей, коли там керівництво все вирішує, а ми ні сном, ні духом. Але рішення ці будуть прийняті. І ще можуть бути якісь рішення або домовленості, які будуть пов'язані з темою Нептуна. Нептун – це все, що стосується води, нафти, релігії, хімії, фармакології. І ось ці рішення, вони можуть дуже сильно вплинути на хід подій. А ще дуже цікаво те, що Марс і Венера являються управителями кармічних вузлів. І в момент початку активних військових дій, тобто на 24 лютого 2022 року, вони керували кармічними вузлами. І зараз вони також керують кармічними вузлами. От, тому хочу одразу сказати, що багато чого буде зумовлено заздалегідь. Тобто це такі події, які мають статися, вони безповоротні. Але саме ось цей період нам потрібно бути уважними, слідкувати особливо за новинами, аналізувати ті тенденції, які ми будемо бачити, щоб зрозуміти, до чого в результаті все-таки ми йдемо. Ще трошки хочу розповісти про Венеру. Взагалі, зараз Венера знаходиться в знаці Козерога на початок лютого, так? І цей знак, він наділяє Венеру таким прагматизмом, холодним розрахунком, конкретикою, певною скованістю. А Венера – це планета, яка показує наші почуття, наші вибори, що нам подобається, не подобається, що для нас є гармонійним, естетичним. От. Тому знак Козерога для Венери не самий комфортний, але вже 16 лютого Венера перейде в знак Водолія. І в цьому знаці їй захочеться абсолютно протилежного, тому що це знак свободи, це знак легкості, флірту, цікавої бесіди. І тут буде дуже важливо, чи дивитесь ви з партнером в одну і ту ж саму сторону, чи цікавлять вас спільні теми, чи є у вас спільні інтереси. Якщо є, то це круто, це буде можливість для того, щоб інтелектуально підживити ваші стосунки за допомогою ось цих інтересів. Так? От. А якщо у вас в парі немає нічого, що пов'язує вас саме на ментальному рівні, то енергія Венери в Водолії може проявлятися як бажання свободи, бажання пофліртувати десь на стороні, бажання зняти з себе всю відповідальність і просто насолоджуватись таким легке відношення до стосунків, в принципі, і до почуттів іншої людини. А так як Венера у нас там взаємодіє з Марсом, Марс – це планета конфліктів, то можуть бути конфлікти саме на цьому підґрунті, так, занадто свободолюбивого відношення, занадто там активного флірту з іншими, можуть бути конфлікти в вашій парі. Будьте уважні в цьому плані. От, як можна ще реалізувати ось це поєднання Марса з Венерою, окрім того, як конфлікти в стосунках, можна реалізувати це все як пристрасний секс, наприклад. Тому краще направте цю енергію в активне статеве життя з вашим партнером для того, щоб уникнути ось такого деструктивного проявлення тієї ж самої енергії. Далі, що стосується краси, у вас може виникати бажання покращити свою зовнішність за рахунок чогось такого прогресивного, якісь нові, можливо, методики, нові засоби для догляду, можуть бути нові якісь гаджети, знаєте, там у вашого косметолога, і ви захочете спробувати ось це нове. От, але будьте обережні, бо результат може вас розчарувати, так як буде дуже напружений такий аспект від Юпітера до Венери. От. Це період, до речі, з 18 лютого до кінця місяця. Протягом цього періоду я б радила вам утриматися від пластики, від уколів краси, від кардинальної зміни іміджу. Тепер поговоримо трошки ще про Марс. До 13 лютого Марс буде в Козерозі, там, де й Венера, в принципі. І тут буде легко тримати себе в якихось рамках, легко регулярно займатися спортом, тому що Козеріг – це правила, це стабільність, це відповідальність, а Марс – це наша активність фізична, наша воля, наша здатність відстояти і захистити себе та свої інтереси. Але вже з 13 лютого Марс перейде в знак Водолія і там пробуде аж до 23 березня, не тільки в лютому. От. І зробить він це в поєднанні з Плутоном, що підсилює таку певну рішучість, виносливість, також агресивність, до речі, також, тому що Плутон, ну, можна так сказати, це планета смерті, а Марс – це планета війни. Тому тут будьте обережні, щоб не наробили самі собі проблем через те, що не стримали свою імпульсивність. І не наривайтеся десь в колективі, десь на гулянках, в якихось конфліктах. Будьте максимально стриманими і максимально такими тактичними, щоб не ставалося тих конфліктів, які можуть зруйнувати ваше життя і здоров'я. В цьому плані будьте дуже обережними. Але, в принципі, той факт, що Марс буде в Водолії, говорить про те, що головна мотивація для вас буде це ідея, це якась перспектива заради класного майбутнього, заради якихось прогресивних нових ідей. І також вас можуть приваблювати діяльності, які можна робити в колективі, коли ти причасний до групи. Це не просто група, а група однодумців, так? Коли ви разом складаєте всі свої таланти, всі свої зусилля заради якоїсь спільної цілі, спільної ідеї. Ось ці такі аспекти вкупі, так, активна енергія Водолія, активний Плутон, це трансформації кризи, Марс з Венерою, коли трохи конфліктність, підвищений оцей емоційний фон, підвищена реагентність, можуть давати доволі такі агресивні, свободолюбиві настрої в суспільстві. Тобто можуть бути ось ці ситуації, коли люди збираються в групи і протестують, наприклад, проти чогось, піднімають бунти якісь. Тому тут також ця енергія буде доволі сильно проявлена і потрібно бути готовими до того, що може бути отакий розклад. Дивіться, Марс – це також про роботу, і в роботі можна піти на якісь курси підвищення кваліфікації, тому що Уран – це про інтелект, про нові знання, про нові, такі, знаєте, новітні технології, якісь прогресивні тенденції. Тому можна піти на курси підвищення кваліфікації для того, щоб в перспективі отримати кращу спеціальність або кращу зарплатню, кращу посаду. Тобто це робота на майбутнє по Водолію. Або долучитись до якогось спільного проєкту. Знову ж таки, робота в команді, нові ідеї, новий досвід і взаємодія з групою. Ще про спорт, до речі, в спорті класно займатися всім, що пов'язано з польотами, висотою, горами, електрикою, новими технологіями. Тобто тут дуже класно буде кататись на лижах, займатися сноубордингом, пригати з парашутом, ну і все в такому плані. А з 18 лютого до кінця місяця, знову ж таки, буде дуже сильно відчуватись поєднання Венери та Марса, яке даватиме активність в пошуку партнера, в питаннях краси, в укладанні контрактів та угод на роботі, до прикладу, тому що Венера – це про партнерство, Марс – це про роботу, тобто партнерські відносини також будуть активними. Єдине, що це поєднання буде на напруженому аспекті від Юпітера, який буде, знаєте, як підвищувати ваші амбіції, коли збільшувати ваші бажання, роздмухувати вашу активність, коли буде хотітися зробити ще більше, ще краще, щоб всім доказати. Тому тут треба бути обережними, щоб не впадати в трудоголізм, не дозволяти там своїм ось цим почуттям своєї особливості, коли зачепили там вашу самооцінку якимось невдалим словом або коментарем, щоб це все не призводило до доволі конфліктних ситуацій. Не прискіпуйтесь до себе, не прискіпуйтесь до оточуючих і до своїх партнерів особливо. От такі чекають на нас енергії місяця. Я дуже вдячна вам за те, що ви подивились це відео. Прошу вас, як завжди, поставити вподобайку цьому відео, написати в коментарях свої враження, свої запитання, можливо, якісь теми вас ще зацікавлять. Для мене це був перший раз, для мене це перший досвід такого відео, тому я буду вдячна за ваш фідбек, щоб розуміти, продовжувати далі в такому плані, чи краще все-таки повернутися до попередніх форматів. <clears throat> Я вас всіх обіймаю, бажаю вам класного лютого, щоб ви його провели максимально продуктивно і щоб ви були задоволені тими результатами, які отримаєте в цьому місяці. Я з вами прощаюсь до наступного відео. Пока-пока.